Вітаю вас, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – популяризація здорового харчування на Рівненщині. І наші сьогоднішні спікери – Роман Сафонов, керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб. Доброго дня.
Вітаю.
А також пані Катерина Павелків, координаторка напряму «Здорова школа у Рівненській області» україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо і, напевно, з вас, пане Романе. Розкажіть, які проекти та ініціативи з популяризації здорового харчування впроваджує ваш центр для школярів, вчителів, батьків?
З початку цього року майже сім тисяч школярів та дошкільнят на Рівненщині вже відвідали уроки про здорове харчування, про корисні та шкідливі звички, про те, як мити руки, про вакцинацію. Такі заняття проводить наш центр, Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України в усіх громадах області. І це не просто уроки, це турбота про здоров'я майбутніх поколінь. Діти щодня стикаються з безліччю різноманітної інформації. І тут надважливо, щоб в цій інформації були ті доказові, ті обґрунтовані знання про здоров'я. Через гру, через вікторини, через цікаві факти діти дізнаються про те, як працює захист від хвороб, чому важливо довіряти доказовій медицині, як правильно мити руки, чому дуже важливо рухатись. І те, про що ми сьогодні говоримо, чому важливо обирати здорову їжу. Зараз насамперед я хочу звернутися до освітян, точніше до керівників освітніх закладів. Якщо вас цікавлять такі заходи, які можуть провести наші спеціалісти в навчальних закладах Рівненщини, ми з задоволенням, звертайтесь, проведемо їх.
Ще до вас запитання, пане Романе. Які основні принципи здорового харчування для дорослих і для дітей?
Не дієти різноманітні, а баланс і різноманітність – ось ідея так званої здорової тарілки. Ще здорову тарілку називають тарілкою здорового харчування. В свій час гарвардські вчені розробили відповідну методологію, яку рекомендують Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я і впроваджують це. Отже, як я сказав, різноманітність і, різноманітність і баланс, які включають корисні продукти, такі як м'ясо, риба, бобові, цільнозернові каші, хліб, молочні продукти, горіхи, насіння. І дітям важливо регулярно давати регулярні порції з різних груп продуктів, щоб формувати принципи здорового харчування вже з самого раннього віку.
Пропоную пані Катерину доєднати до нашої розмови. Отож, розкажіть, які є механізми формування ось цих принципів і взагалі формування здорового харчування, формування здорових харчових звичок, так скажімо, для дітей?
Важливо, що в межах україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» було створено такий інноваційний інструмент, який називається «Виставка «Гра здорового харчування. Навчання в дії». І цей продукт є новим, він був створений на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І основною метою його було саме промоція здорового харчування, формування здорових звичок серед дітей та молоді, підвищення їх обізнаності про здорові харчові звички. І цей продукт вже є на Рівненщині.
І де з ним можна ознайомитися, як багато, скажімо так, закладів охоплені цим проектом, цією ініціативою?
Та в межах Рівненської області ми працюємо з дев'ятнадцятьма закладами освіти, і в п'ятнадцяти з них вже є цей продукт.
Як виглядає ця виставка, так, щоб візуалізувати, щоб люди, які дивляться наш брифінг, трішки так краще зрозуміли?
Та, виставка складається з семи стендів, і кожен яких розглядає певну тему, що стосується здорового харчування. Є окремий стенд, присвячений тарілці здорового харчування, вода – найкращий напій, здорова харчова поведінка, якість та безпека їжі, сіль, цукор та жири, мікро-макронутрієнти та ще інші.
Ця виставка якась інтегрована в освітній процес в цих навчальних закладах?
Так, звичайно, в закладах освіти є підготовлені команди вчителів-фасилітаторів, які працюють з цією виставкою, і вона є дуже гнучкою у використанні, тому можна використовувати як повноцінно всі сім стендів під час, наприклад, позакласних заходів. Так само можна користуватися з окремими стендами на уроках, зокрема уроки біології, здоров'я, безпека, добробут та інших.
На які групи школярів насамперед орієнтована ось ця виставка?
Е, Унікальність цього продукту є в тому, що її можна використовувати з різними віковими категоріями. Вона буде цікава як для дітей молодшої школи, так і середньої ланки, і для старшокласників, і навіть для дорослих. Тому що ми також пропонуємо у закладах освіти долучати до такої роботи батьків. Але, звісно, коли працювати з виставкою, фасилітаторам потрібно враховувати вікові особливості тієї групи, з якою вони працюють.
Фасилітатори, про яких ви згадали, вони десь якесь спеціальне навчання проходили для того, щоб з цією виставкою потім, ну, виступати перед школярами?
Так, так, звісно. Ще в травні місяці був організований перший тренінг для вчителів, для освітян. В серпні місяці ми організовували окремий такий тренінг для представників Центру контролю і профілактики хвороб обласного та з інших регіонів. І вже підготовлені такі команди-фасилітатори. Ми також плануємо і в подальшому проводити такі навчання.
Ось ця виставка, вона називається «Здорове харчування, навчання в дії». Вона лише на Рівненщині чи вона в якихось інших регіонах теж є?
Україно-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» працює в семи областях України, і в кожній з областей така виставка є у закладах освіти і в центрах контролю профілактики хвороб.
Ну і до пана Романа повернутися. Пане Романе, ось ця виставка і взагалі подібні ініціативи, чому вони є важливими?
Шкільний час – це не тільки час, коли діти досить інтенсивно ростуть і дитячий організм розвивається, що дуже добре бачать батьки. Це той період, коли формується світогляд дитини і в майбутньому дорослої людини, і закладаються ті поведінкові моделі на все життя, які будуть. Чесно скажемо, що сьогодні більшість звичок, які формуються, знову ж, у більшості дітей, важко назвати здоровими. Діти споживають велику кількість фастфуду, газованих напоїв, трансжирів, оброблених продуктів з високим вмістом цукру і таке інше. Такі харчові нездорові вподобання викликають цілу низки хвороб, це насамперед серцево-судинні захворювання, діабет та інше. І е, надзвичайно поширеною проблемою сучасних дітей є надлишкова вага. Е, в Україні, наприклад, щороку фіксують від вісімнадцяти до двадцяти тисяч е, нових, нових випадків. Тобто надлишкова вага – це не лише проблема тіла, вона призводить до різноманітних проблем з психічним здоров'ям, це тривожність, це депресія і е, Навіть на рівні низької самооцінки це теж дуже серйозний негативний вплив. Здорова тарілка, про яку я вже згадував, допомагає збалансувати раціон дітей та підлітків і знизити ризики розвитку багатьох хвороб. Правильні звички, які формуються, сприятимуть здоровому ставленню до їжі і, як вже було сказано, здоровим стосункам з, зі своїм тілом, що теж надзвичайно важливо.
Підходить до завершення наш брифінг, і на сам кінець, от так би мовити, користуючись нагодою, можете звернутися до батьків і дати їм якісь поради щодо формування здорових харчових звичок у їхніх дітей.
Як сказав один педагог і філософ, діти не слухають те, що їм говорять. Діти сприймають те, як живуть їх батьки і те оточення, яке вони мають. Тому перш, на що хотів би звернути увагу, щоб батьки були прикладом. Прикладом для е, здорового харчування, тому здорову їжу, їжу їжте своїми дітьми. Е, другий момент, дуже важливо, щоб діти залучались до приготування такої їжі. Дітки набагато з більшим задоволенням будуть споживати саме те, що готували вони. Це досить цікавий і момент, який реально працює. Не потрібно примушувати дітей їсти здорові продукти, потрібно поступово, неквапливо включати відповідні продукти в раціон. І, звісно, ну, давайте на реалії дивитися, дітям неможливо повністю обмежити споживання газованих напоїв, фастфуду, але батьки в змозі контролювати рівень споживання цих нездорових продуктів до якогось мінімуму, який не буде шкодити, але іноді рідко буде доставляти задоволення.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про здорове харчування, зокрема його популяризацію на Рівненщині. Нашими спікерами були Роман Сафонов, керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб. Дякую, пане Романе. А також пані Катерина Павелків, координаторка напряму «Здорова школа» в Рівненській області україно-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я». Дякую вам, пані Катерино. Глядачам дякую за увагу. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.